Україні.
Доброго ранку. Героям слава.
Отже, 99% Луганщини залишається окупованою. Що ми можемо сказати за перші 2 місяці цього року? Наскільки вдалими є ті спроби атакувальні ворога і чи взагалі, от як можна охарактеризувати їх дії?
Ну, якщо говорити про піар і про фейки, то це да, це тут в них вдало все виходить, <clears throat> тому що неодноразово мені доводилось і особисто навіть приїжджати, знімати відеоролики з тих населених пунктів на території Луганщини, які нібито вже під контролем російсько-окупаційних військ.
Угу.
Тобто вони там розповсюджували фейкову інформацію, скоріш за все, для свого населення, але спілкуючись постійно з хлопцями, там, з нашими захисниками, то <clears throat> розумію, що так, на сьогоднішній день достатньо важко на всіх напрямках, тому що набагато збільшилась кількість наступів, набагато збільшилась кількість обстрілів і навіть вже підключають авіацію. Але ситуація, якою б важкою на сьогоднішній день вона не була, вона контрольована по всім напрямкам. І в Білогорівці, і напрямок Кремінна-Ліман, і напрямок Сватово-Куп'янська.
Угу. А от, власне ж, про напрям якраз от Сватово ви зазначили, Кремінна, Лиман, оця ділянка, ми з вами якось обговорювали, що там активізувалися дії ворога. Наскільки там помітне їх, чи просування, чи що там відбувається взагалі?
Якщо от поділити ті три напрямки, які я назвав, то на Кремінському напрямку найважче. Туди дійсно зараз кидають всі зусилля окупанти, там постійне намагання прорвати нашу оборону, туди вони і техніку важку кидають. Ну, до речі, знову ж таки, один з фейків наші хлопці розбили, це про їхню аналоговнєтну техніку. Тобто, коли показали відеоролик, що на Кремінському напрямку працює надсучасний там термінатор, така техніка підтримки танків, і що він там все навколо знищує. Ну, то ми показали через 2 дні спалений термінатор. Все ж таки, тут в нашому випадку повернення термінатора не буде, бо він залишився <laughs> назавжди вже в Кремінні.
Затрофеїли, чимало трофеють наші Збройні Сили України, вони справжні молодці. Також хочеться дізнатися про ділянку, от поверніть, будь ласка, мапу про от цю місцину, про населений пункт Білогорівка. Наскільки там складна ситуація навколо Білогорівки, вона точиться іще з літа і фактично не змінюється, ну, судячи по мапі.
Якщо по важкості ставити там на перше, друге, третє місце, то Білогорівка на другому.
Угу.
Там так само збільшилась кількість отих хвиль наступу і обстрілюється територія населеного пункту, тому що населеним пунктом Білогорівку назвати вже не можна, на жаль. Там немає жодного вцілілого будинку, там все розбито. Там, напевно, на сьогоднішній день немає навіть квадратного метра, куди б не прилітало. Реально і танки, і авіація, і ракетні удари, РЗСО, важка артилерія, все гатить по території Білогорівці, але так само сили оборони там тримають міцно позиції, і на сьогоднішній день ситуація там стабільна.
Угу. Якщо порівнювати із попереднім роком, якраз напередодні повномасштабного вторгнення, і от те, що відбувається зараз, як це можна співставити і чи не можемо зробити висновок, що дійсно вони готуються до такого іще одного повномасштабного наступу?
Ви знаєте, декілька місяців, починаючи з 24 лютого 2022 року, напевно, не можна буде порівнювати ні з чим взагалі. Тому що тоді ті підрозділи різні, які тримали оборону в Луганській області, це і різні підрозділи Збройних сил України, це Національна гвардія, це прикордонники, це поліція. Тоді в нас летіло все взагалі, що було на озброєнні в Росії. І міномети, і танки, і важка артилерія 152-й калібр. До нас прилітали там від піонів, гіацинтів, тюльпанів, точка У, РЗСО, ГРАД, Смерч, Ураган, авіабомби різних калібрів. Я можу навіть не зупинятися довго ще перераховувати, чим нас обстрілювали. Тоді за годину на одну тільки позицію могло прилетіти 186 прильотів. За годину. І це було постійно. Вони скаржили, що в них закінчуються снаряди, коли їх було тисячі на одній артилерійській позиції ворога. Тисячі. А в нас на той час, це зараз же можна говорити, на всю лінію фронту, на все, що в нас було, залишалось максимум 400. От якщо порівнювати просто перевагу там в кількості снарядів і артилерії, не можна порівнювати, але все одно зараз дуже важко, тому що ну все ж таки особового складу в них звезено на Луганщину дуже багато, техніки звезено дуже багато, завдання режиму кремлівського вийти на кордони адміністративні Луганської області ніхто не відміняв, і враховуючи те, що в нас всього-навсього 14 населених пунктів де окуповано, вони рахують, що саме Луганщину вони зможуть захопити найлегше серед тих завдань і тих областей, які їм поставили. Ну, тобто, якщо порівнювати Запорізьку, Донецьку, Харківську, Луганську, то на Луганщині найменша територія і нібито найлегше буде їм вийти на адміністративні кордони. Але хочу сказати, що як би важко не було, титанічними абсолютно зусиллями іноді доводиться зупиняти просто там цілодобові хвилі от ворога, але всі стоять, всі вмотивовані і будуть відбивати до останнього. А ми будемо все робити для того, щоб допомагати нашим хлопцям, щоб нічого їм не бракувало.